Привіт усім! Це програма «Ти молодий». А отже, прийшов час відкрити шлюзи невгамовної жаги до життя та знань. Для вас, наші глядачі, ми підготували на розсуд практичні поради, як змінити те, що вам не до вподоби. Особливо, якщо вам здається, що життя проходить повз, а ви не в змозі на нього вплинути, не перемикайте. Будемо переконувати вас у протилежному. Ці хлопці і дівчата – одні із тих, хто започаткував моду на соціальний дизайн чи соціальне проєктування. Саме вони змусили повірити в те, що на зміну егоцентризму, який певною мірою притаманний нашій молоді, нарешті прийшла ера альтруїзму та бажання бути корисними. Серед них майбутній кібернетик,
Велосипед в Полтаві значно краще пересуватися, ніж машиною.
талановитий актор і громадський діяч,
Але так, да, але взагалі я юрист, але не кажіть нікому про це.
чуйний і усміхнений психолог,
А я Котляревський ще, який допоміг виграти.
серйозний і активний менеджер міжнародного туризму,
Мене всі називають крейзі мамою, тому що я молода матуся.
майбутній вчитель музики.
Взагалі, друга спеціальність моя – це педагог-організатор.
І ще одна крейзі матуся, а за сумісництвом і талановита фотографиня.
Саме в декреті от штовхнуло в громадську діяльність.
А всі разом вони цілеспрямовані молоді люди з активною життєвою позицією.
Хочеться реально змінювати державу, в якій я живу, тому що я її дуже люблю. Хочеться міняти місто, в якому я живу.
Вони представники творчої організації ЧГК, які підхопили ініціативу створення вуличного університету, нової освітньої платформи для кожного, хто прагне розвитку. Інтелектуальне зростання молоді, підвищення її громадської активності – процес непростий і надзвичайно трудомісткий. Вражає не тільки те, що їм це вдається, але й те, що проблеми фінансової підтримки стають не такими вже й суттєвими, коли є люди, об'єднані однією високою метою.
Зараз є багато людей, які несуть передову думку, і вони бажають її доносити до широкого загалу. Тому от така платформа «Вуличний університет» нам здалося, що була б дійсно доречною у Полтаві.
З моменту свого відкриття вуличний університет навчав полтавську молодь правильно і з задоволенням подорожувати, знати свої права і бути медіаграмотним, знайомив з зеленою енергетикою, вчив правильно протестувати та впливати на владу. І ще багато чого цікавого. Вуличний університет – це ініціатива молоді, яка наближає нас до громадянського суспільства.
Свою вже 15-ту ювілейну лекцію вуличний університет присвятив такому явищу, як громадський контроль. Поняття наче відоме, що означає, теж більш-менш розуміємо, але чи стикалися ми з ним? Хіба що опосередковано. Але насправді громадський контроль – це не тільки прояв демократії, а й те, що в майбутньому може вберегти нас від паління шин і кидання бруківки. Віка, дуже рада бачити вас знову з новою лекцією. Розкажіть, хто сьогодні приїде, що сьогодні буде на лекції?
Сьогодні до нас приїде дуже відомий громадський діяч, політичний експерт, також в певній мірі політичний діяч Олександр Солонтай. І сьогодні у нас лекція буде звучати тема наступним чином: як вплинути на владу, окрім шиною та бруківкою.
Отже, Олександр Солонтай, експерт Інституту політичної освіти. За визначенням газети «Дзеркало тижня» він став лідером найрезультативнішої всеукраїнської молодіжної організації 2005 року. Неодноразово він публічно викривав корупційні складові системи державної фінансової підтримки громадських організацій. З часом сконцентрувався на громадському лобіюванні інтересів молоді в центральних органах виконавчої влади, аналізі молодіжної політики та підготовці пропозицій до нормативно-правових документів. Є автором щорічного моніторингу про стан виконання політичними партіями обіцянок щодо молоді. Хто сьогодні прийшов послухати лекцію? Як думаєш, що це за люди?
Ну, я бачу, що тут є дуже багато також активістів полтавських, які очолюють багато молодіжних організацій, люди, які є в громадській раді в Полтаві, і також всі, кому цікаво послухати цю людину, хто про нього знає. Навіть є ті, хто вже не вперше слухає Олександра Солонтая.
Хто з вас сьогодні пробував зайти на сайт Полтавської міськради, про яку я вже сьогодні згадував? Як удача? Нульова, да? У мене теж. Тобто це не єдиного мене стосується. Громадський контроль – це перший крок до того, щоб ви могли впливати на владу. Якщо ви владу не контролюєте, впливати на неї ви можете дуже епізодично, дуже емоційно, одноразово і несистемно. Ну, це приблизно як мисливець і звір. Якщо ви цього звіра не ведете, то ймовірність того, що ви отримаєте потрібний результат, дуже низька. Ну, або це приблизно як потяг, в який ви сіли. Якщо ви сіли в пасажирський потяг і ви його не контролюєте, але ви щонайменше розумієтесь, куди він їде, як він їде і що до чого, то ви можете спрогнозувати ваш маршрут. А якщо ви випадково застрибнули в товарняк, і ви не знаєте, куди цей потяг їде, ви взагалі його не контролюєте, ви поняття не маєте, де в ньому знаходиться стоп-кран. Більше того, в ньому немає стоп-крана. То куди ви прибудете? Ну, тільки машиністу відомо, куди ви прибудете.
Отак воно саме і з владою. Починається будь-який вплив на владу з того, що починається на неї здійснюватися громадський контроль.
Отже, громадський контроль – це один із видів соціального контролю, який здійснюється об'єднанням громадян та самими громадянами.
Як називаються люди, які професійно контролюють владу?
Правоохоронці, журналісти, політики, аналітики, експерти тощо. Але чи можуть прості громадяни здійснювати контроль за Верховною Радою, Кабміном, якщо не в змозі контролювати владу на місцях?
Чи можете ви вижати із спорткара хороший результат і виграти перегони, якщо ви не вмієте сісти за звичайний автомобіль і поїхати? Фантастика, да? То саме і виходить в українських громадянах. Виходить, що українські громадяни постійно пориваються впливати на державну владу, впливати на всю владу, яка є в Україні, обговорюють на своїх кухнях президентів, уряди, кабінети міністрів, обговорюють всю владу, тоді, коли під ногами, внизу, є їхня безпосередня влада, яка стосується їхнього життя, а вони на неї не впливають.
Когда эти баритоны кричат «долой разруху», я смеюсь. Это означает, что каждый из них должен лупить себя по затылку. И вот когда он выбьет из себя все эти, понимаете, галлюцинации и займется чисткой сараев, разруха исчезнет сама собой.
Тільки різниця то виходить в чому? Різниця в тому, що коли люди не вміють впливати на державну владу, ну насправді, ну і біз ним. Там є ще кому впливати. Ви самі згадували. Є правоохоронні органи, є олігархи, є політики, є медіа, є аналітики, є експерти, є громадські діячі, є купа інших структур, яким потрібно впливати на владу. А коли ви або інші мешканці не можуть вплинути на свою маленьку місцеву владу, то комусь іще до неї є діло.
Іншими словами, чи є комусь реально діло до вашого сараю?
Якщо держава, державна система бачить, в тому числі ті, хто професійно впливають на владу, що люди не впливають навіть на свою маленьку владу, то стає зрозуміло, що треба не впливати один на одного, а що? Домовлятися.
Ты мне, я тебе, я тебе, ты мне. Только так решаются все вопросы в стране.
Так в Україні замість професійних впливачів на владу політиків, журналістів, громадських діячів і так далі, народжується цілий клас рішал, які не знаходяться під тиском впливу низів, тому що на низах люди не впливають на свою місцеву владу, і з них не можуть народитися в майбутньому через роки люди, які будуть впливати на верховному рівні. Тому у нас час від часу відбуваються вибухи емоцій.
А в міжповстанський період у нас відбувається апатія, розчарування, повна неспроможність, нерозуміння людей, як впливати на свою місцеву владу, і відсутність будь-якого контролю до того, що влада робить і чим влада займається.
Як уже зазначав на початку Олександр Солонтай, він не зміг відкрити сайт Полтавської міської ради. Цікаво, хто винен?
Якщо безпорядок в Полтаві, немає якоїсь інформації, непонятно, що відбувається, винуваті ви. Так чітко в законі написано.
Громадський контроль за забезпеченням розпорядниками інформації доступу до публічної інформації здійснюється депутатами місцевих рад, громадськими організаціями, громадськими радами та громадянами особисто шляхом проведення відповідних громадських слухань, громадської експертизи тощо. Стаття 17 Закону України про доступ до публічної інформації.
А в даному випадку написано чітке покарання. Буде вам погана влада. Кожний з вас має право прочитати будь-який документ, який прийняла будь-яка місцева влада. Це досягнення Євромайдану. До Євромайдану у вас не було 100% права знати на 100% кожний документ, який підписала особа, або рішення, яке було прийнято органом. Заходимо, Полтавська обласна рада, нажимаємо «Рішення сесії обласної ради». Хочемо почитати все, що наприймала ваша Полтавська обласна рада. Стикаємося з тим, що ваша Полтавська обласна рада на своєму засіданні у грудні місяці прийняла рішення номер 1. 2, 3, 4, 5, 11. Якось не віриться, що в грудні місяці Полтавська обласна рада прийняла рішення номер 1. Чухаємо голову, понімаємо, що у вас немає навіть нумерації рішень. Ніхто не знає, скільки у вас рішень прийняли. На кожній сесії вони з нуля починають нумерувати рішення.
А це означає, що коли громадськість за цим не дивиться, заднім числом можна вставити будь-яке рішення.
Якщо на сайті обласної ради немає розпоряджень голови обласної ради, то за кожний документ 420 гривень. За кожен. Штраф, протокол і штраф. А якщо в цьому документі прописано якийсь особистий інтерес, наприклад, там премія Марченка прописана, або якась винагорода, або якась надбавка, або його кабінет, або службовий автомобіль, або ще щось, тобто особистої користі, то це означає, що це корупція з депутатів. Нарешті в законодавстві встановлена відповідальність. А хто має контролювати цю відповідальність? Ви, дорогенькі. Коротше, хочете контролювати свою владу? Добийтеся від них елементарного, щоб вони змінили свій регламент. І в їхньому регламенті з'явилося таке поняття, як наскрізна нумерація. Бо якщо у вас немає наскрізної нумерації, будете лише собі голову гадати, віддавали вони цей парк під забудову чи не віддавали.
Чекайте, чекайте. Це що виходить, якби ми цілеспрямовано, поступово контролювали окремі маленькі справи нашої влади, принаймні цікавилися їхніми планами, рішеннями, а не скаржилися тільки на результати їхньої роботи, то, скоріш за все, не було б Майдану, а головне – Небесної Сотні? Тепер ця думка не дає мені спокійно жити.
Якщо вас коли-небудь влада буде питати, а чому ми вам повинні показувати план, зразу їм кажете, стаття 26 Закону про місцеве самоврядування, будь-які дії влади, не внесені в план, є незаконними.
На засіданнях Ради затверджується план роботи та заслуховується звіт про його виконання. Пункт 7, частина 1, стаття 26. Закон України про місцеве самоврядування в Україні.
Це Полтавська обласна влада. План роботи районних рад Полтавської області з 29 по 31 грудня. Як 31 грудня кончилось, так вони більше нічим не займаються. План роботи обласної влади з 29 грудня по 31 грудня. Коротше, вже 3 дня живемо і в новому році живемо, у них плану немає. Чим вони займаються, не ясно. Але якщо ви де-небудь почуєте, що Полтавська обласна влада чимось займається, знайте, це незаконно.
Також не менш необхідним є спостереження за дотриманням правил та процедур.
А якщо неможливо, то ваші права А обмежені, Б, ваша бруківка може полетіти не за адресом. Вам сказали про те, що це рішення лобіював отот, ви документа не бачите, бруківка полетіла в нього, а він каже, а я не винуватий. Після того, як Євромайдан переміг, внесено зміни в закон про місцеве самоврядування. Наступний слайд. Зокрема, змінена стаття 46, відповідно до якої проводяться усі засідання місцевої влади. В статті 46 раніше про це не було нічого. А тепер після Євромайдану сказано, що всі протоколи усіх сільських, селищних, районних, міських, обласних, районних у містах, маленьких містечках у районах повинні бути що? У вашому загальному доступі на веб-сайтах ради. Ви маєте право подивитися протокол повністю засідання місцевої влади. І таким чином знати і розуміти всю логіку народження кожного документа.
І не забувайте, що відтепер ви можете абсолютно вільно відвідувати пленарні засідання, сесії ради, комісії, президії тощо та вивчати проекти рішень влади.
Переводячи на практичну мову, що якщо десь колись ви дізналися, що місцева влада прийняла якийсь документ, проект рішення якого вам не показали, то ви маєте можливість не тільки скасувати цей документ, але й притягнути до відповідальності ту особу, яка не подбала про те, що цей проект мав бути завчасно оприлюднений. Завчасно це за скільки?
За 20 робочих днів.
Подивимося на практиці. Це стаття 15 Закону України про доступ до публічної інформації. Проекти рішень розміщуються у відповідному розділі веб-сайту місцевої ради. Пропозиції розглядаються авторами проєктів рішень, комісіями та на засіданнях. А ще не забувайте, що відвідування депутатами засідань є обов'язком. Виконання його можна перевіряти, порахувавши кількість пропусків.
Мало хто знає, але знайте, якщо депутат пропустив більше 50% комісії сесії, депутат вибуває з депутатів. Є таке право. Київська районна рада в Полтаві. Заходимо. Інші документи, пам'ятаєте, ми вже заходили сюди, інші документи. І бачимо, що протокол засідання комісії з питань регламенту, протокол засідання комісії з будівництва, протокол засідання комісії по молоді і так далі. Є. З'явилися протоколи. Йдемо далі. Ленінська районна рада. Заходимо, документи, протоколи сесій та постійних комісій, протокол позачергової сесії, протокол сесії, протокол засідання комісії з питань бюджету, планування і так далі. За весь минулий рік Ленінська районна рада оприлюднила аж один протокол комісії з питань бюджету за 29 серпня, за 2 дня до закінчення літа. Певно, перегрілися і вирішили жити по закону. Потім охолодилися і живуть далі по безпреділу. Але інтересний факт. Доказати, що вони не знають, що закон не функціонує, не можуть. Бо опублікували в серпні один протокол. Коротше, яка назва району, такий і цей. Йдемо далі. Октябрська районна рада. Ну тут взагалі все плохо. У них розділ протоколи засідань комісії є, але протоколів нема. Но розділ є. Дещо змінилося минулого року, ще перед Євромайданом. Це міняв Янукович спеціально для того, щоб прижучити всі місцеві влади. Януковича немає, а правило осталося. Відповідно до нього, кожен депутат, в тому числі районної ради в місті Полтаві, тобто, здавалось би, невеликий депутат, але депутат, повинен до 1 квітня заповнити декларацію про майно, доходи, видатки, інші зобов'язання фінансового характеру себе та членів своєї сім'ї та оприлюднити цю декларацію шляхом надсилання її в раду або на підприємство, де він працює. Це означає, що будь-хто з вас може зібрати декларації усіх представників влади, а далі побавитися і поігратися дуже хорошо. Ну, наприклад, скласти найбільш квартирно забезпеченого полтавчанина у владі, найбільш сімейного полтавчанина у владі, там скільки дітей видно, найбільше фінансового забезпечення, найбільш депозитного, хто у кого який гарний депозит в банку, ну і так далі і тому подібно. Найбільш автомобільного, найбільш дачного, найбільш гаражного, найбільш земельного, ну і так далі, і так далі. Найбільш активного, ну по активах мається на увазі, ну і так далі. Тобто у вас тепер з'явилася можливість фактично рентгеном подивитися кожного представника влади, що у нього є. От я був свідками неодноразово того, як поява людей на засіданні міняла кардинально суть даного рішення.
300 підприємців зайшли в зал, і рішення міської влади по єдиних ставках приватних підприємців помінялося ледь не вдвічі. Найкрасивіший приклад, який я бачив, це коли на засідання Слобідко-Кульчівецької сільської ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області прийшло 450 людей, а там 12 депутатів. А вони ділили землю, гектари. Ну, люди вирішили прийти, щоб поділили при них. Ну, ясне діло, що жоден зал 450 людей не витримує. Що в такому випадку робить влада? Робить перерву, переносить засідання на куди? Будинок культури, стадіон, площу, ну де що є, у кого що є. Вони перенесли в районний будинок, цей сільський будинок культури, вийшли на сцену, 12 депутатів, сільський голова, 12 депутатів махнули руками, розділили землю. Як ви думаєте, скільки залишилося мешканців у селі після того, як поділили землю? Скільки бажаючих було відвідувати сесію? Ноль. Вже їх нічого не цікавило селян. Своє питання цікавило, вони поділили і пішли. Розумієте, да? Тобто ви мусите тих, кого це цікавить питання, по максимуму залучити на це засідання. Це єдиний ефективний варіант, коли ви чувствуєте, що правда на вашій стороні, а ці падлюки зараз приймуть інше рішення. Тоді треба тих, кого це стосується, привести сюди, щоб вони сказали: ей, ей, влада, це ми, ми влада.
Законодавство змінилося. Головним чином на це вплинув Майдан. Але пам'ятайте,
Ніколи в Україні Верховна Рада не придумовує нову законодавчу норму на ровному місці. Спочатку десь, в якійсь місцевій раді, посилюється громадський контроль. Люди дивляться за місцевою владою, або влада відкривається для людей. Тоді дивляться, що це виправдовує себе, а тоді оця схема з'являється в законі.
не треба бути політичним експертом чи юристом, аби просто знати свої права. Саме це знання виведе вас із темряви. А от що буде, коли ви почнете користуватися своїми правами, можемо собі тільки уявити результат. Бажаю вам бути активними в цьому. Це була програма «Ти молодий». Побачимося за тиждень.
Кожну секунду наші бійці ризикують життям. Заради тебе. Допоможи їм. Дізнайся у волонтерів, що зараз потрібно солдатам на передовій.
Свято-Успенський кафедральний собор, вулиця Соборна, 1, Біла Альтанка.
Не роби вигляд, що війни немає.